чотирнадцятирічна Катерина Пташник захопилася мистецтвом фотографії, відвідуючи благодійний фонд «Карітас», адже тутешні працівники організували проект «Миттєвості нашого життя». Діти, підопічні благодійників, мали змогу протягом півроку опановувати ази фотографії. Результатом роботи стало відкриття фотовиставки у торгівельно-розважальному центрі «Оазис», де були представлені кращі фотографії, зроблені дитячими руками. Ну а двадцять п'ятого вересня підбивали підсумки та визначали переможців. Найкращою була визнана робота саме Катерини Пташник, тож нині дівчинка каже, що хобі свого не покине і розвиватиметься як фотограф і далі.
Дуже було неймовірно цікаво. Я ну, з, перше, з першого заняття я зрозуміла, що щось в мені є таке, що я сильна і що я дойду до того уровня, до якого я хотіла дійти.
Також ті діти, чиї роботи зайняли призові місця протягом року, матимуть змогу безкоштовно навчатися у Хмельницькій школі фотомистецтв. Як зазначають психологи, заняття фотографією позитивно впливає на самооцінку малечі та підлітків, котрі опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми бачимо, що діти, якщо до них справді зважати на їхні інтереси, на їхні можливості, вони тоді краще розвиваються. І в центрі ми ставили саме їхні можливості, їхні здібності. Таким чином ми виходили з того, що кожна дитина може в своєму житті зробити.
Варто зазначити, що у фонді «Карітас» постійно працюють із дітьми з проблемних сімей. За словами благодійників, у своїй роботі вони намагаються відштовхуватися в першу чергу від потреб підопічних.
Це була їхня ініціатива. От вони, ну, казалось би, да, багато людей, але от вони так зацікавились, вони знайшли волонтерів, вони з цими дітьми попрацювали, і це вже важливий крок з точки. Саме головне, що в дітей з'явилася цікавість.
Проект «Миттєвості нашого життя» був реалізований для того, аби діти, які потрапили у складні життєві обставини, змогли зацікавитися новою справою, яка у майбутньому могла б приносити заробіток.
Ми прийняли у цьому участь і, відповідно, знайшли кошти на те, щоб оплатити навчання кільком учасникам, кільком переможцям.